Вітаю усіх любителів птиці на сільському подвір'ї. У нас сім'я бентамок сьогодні зросла ось на таких чудових 10 маляточок. Уже тепер півник сам не буде водити курчаток старших. Перший виводок він уже водив сам, тому що курочки сиділи. От. А сьогодні за ніч ось з'явилося таке щастя. І дивіться, горнуться до обох квочечок, тому що одна сиділа на яйцях, інша сиділа збоку. <laughs> Але кличуть їх до себе обидві, і вони йдуть собі до обох. Так, старшенькі зараз трішки зловляють, тому що насипала корму. От, та їсти хочуть. Їсти хочуть і старші, <laughs> але курочки відганяють. Годують свою малечу. Голубам то взагалі не дають підійти. Оце у нас багатодітний таточко тюльпан. Ось це всі його дітвора. Що старші, що менші. Да, ось такий він у нас красун, співун. І ось так сьогодні за ніч розрослася сімейка. Одненьке десь, напевно, що саме пізніше вивелось, тому що ще добре на лапках не стоїть.
Але то нічого, все. Я їх відпускаю, вони собі підуть, поведуть, куди їм заманеться. З бентамками ми завжди так робимо. Бентамки виводять і собі виходжують своїх малят. Вони гарні мами, гарні доглядальниці, чудові квочки. Тому переживати немає чого. Все, погодували чи ще ні? Старші вже відійшли геть. Голуби літають над головою. Все хочуть сюди злетіти до корму, до харчу, але ж бентамочки, мамки зараз не дадуть. Поки не погодують і не поведуть далі курчаток, голуби не підлетять. Ну, ось така у нас сьогодні чудова новина на подвір'ї.